Е,
А це начебто в законі.
до моменту державної реєстрації права власності спадкоємця.
Не, питань нема, хай, щоб воно вже було все.
Підождіть, який пункт останній? Я не прочитайте ще.
Ні, ну в рішенні ми вказуємо, що передається на збереження до моменту державної реєстрації права власності спадкоємця.
Як спадкоємець оформив, він має право власності.
Да, да, да.
От теж п'ятнадцять років.
Да?
Я ж кажу, це спокійно.
Григоровна, що ви кажете?
Я думаю, якби, якби лучше було підтвердження, щоб не.
Я ж не в комісії, що я скажу.
Ні, ну, кажуть, і вони тоді власниками стають, як оформили, вони вже будуть розраховуватися з ним.
Оформляють тоді. Да. Тоді вилучають. Да.
Ну, а може вони не схочуть їм її давати. Це ж теж ж.
Ну, в пункті ж вказано в рішенні, зробиться.
Дивіться, що, що як я розумію, треба просто подати до нотаріуса запит і взяти виписку, чи є, чи немає, чи не подані заяви.
Да.
Та хіба це проблема є подати?
Це ж не є проблема. На слідчу комісію розглянули, бо все нормально.
Ні, то нам не їм без, бо ми гроші не платимо.
Та що, відкласти?
Да, відкладайте, до, виясняйте, в кого є заповіти, хто на спадщину подав.
Це ж, конечно. Ну, може, поподавали люди, це ж теж. І обратно.
Не то, що заповіти, а на того, хто по, чи под, відкрита спадщина. Та ясно.
Люди є, повиїжджали, поподавали.
Та є.
Є?
Що?
Ви ж кажу, подають же ж.
Mm, да. Про внесення змін до договору оренди, ну, слідуюче читаю.
То підождіть, голосування не було.
Голосуємо. Кривець Володимир Васильович.
Проти.
Проти. Кривець Олександр Іванович.
Проти.
Дивіться, ви не проти, ви просто на відкладення.
Царенко Михайло Іванович. На, ну, на відкладення, да.
Чи, чи, чого ж проти? Я думаю, що не треба проти голосувати.
Я боюся просто.
Просто на допрацювання.
Просто його відложити ці питання. Ми взагалі не голосуємо.
На, на, на допрацювання просто.
Це ж далі аналогічні ці питання.
Ні, це зовсім друге. Це урожай по паю. О, а це Царенко Михайло Іванович. Е, про внесення змін до договору оренди землі та земельну ділянку площею шість гектар п'ятдесят нуль три, кадастровий номер такий-то. Е, внести зміни до договору оренди землі від дев'ятнадцятого дванадцятого тринадцятого року. Е, номер запису. Е, номер пункт два. В оренду передається земельна ділянка, це призначення, кадастровий номер такий-то, нормативна грошова оцінка така-то. І договір викласти в новій редакції. Договір оренди укладено строком на тридцять років. Тобто продовжити на більший термін.
Так, голос...
Оренда дванадцять процентів.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович.
Кроме.
А, просто ще якісь
За.
Царенко не голосує. Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Василівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Слідуюче питання аналогічне. Площа е, три гектари п'ятдесят один сімдесят один га.
Голос.
Царенко Михайло Іванович.
Царенко.
Продовження на тридцять років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Васильівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Слідуюче питання. Про внесення змін до договору оренди землі площею п'ять сорок дев'ять дев'яносто дев'ять на тридцять років. Царенко Михайло Іванович.
Ви, ви, ви ж пояснюєте, що не, не, не від сьогоднішнього дня тридцять років, а і, і з самого початку.
А, з тринадцятого року. Да.
Да, бо люди думають, що на тридцять років це виходить дві тисячі п'ятдесят п'ятий.
Ні, ні, ні.
Да, щоб все було зрозуміло, пояснюйте.
Я ж пояснюю, що договір від тринадцятого року.
Да.
На тридцять років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович.
За.
Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Васильівна. Чотири за. Переходимо до слідчого питання.
Так, внесення змін на площу дев'яносто шістдесят тридцять два га. Царенко Михайло Іванович на тридцять років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович.
За.
Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Васильівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Про внесення змін на площу дев'ять гектар сімдесят два двадцять вісім га. Теж на тридцять років. Царенко Михайло Іванович.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович.
За.
Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Васильівна. Чотири за. Переходимо до слідчого питання.
Про внесення змін до договору оренди землі на площу двадцять два сорок два п'ятдесят га
Дуже Те, що він хоче, це дуже житиме.
на тридцять років. Царенко Михайло Іванович.
Це дуже житиме.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Римський. Кравець Олександр Григорович.
За.
Римський Андрій Володимирович.
Зранку у разниця за
Красикова Ірина Васильівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Про внесення змін до договору оренди землі на ділянку площею сім гектар нуль шість шістдесят два на тридцять років. Царенко Михайло Івановичу.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Васильівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Про внесення змін до договору оренди землі на земельну ділянку площею гектар дев'яносто дев'ять п'ятдесят га на тридцять років. Царенко Михайло Івановичу.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Васильівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Е, Про внесення змін до договору оренди землі площею двадцять три п'ятдесят п'ять п'ятдесят один га на тридцять років Царенко Михайлу Івановичу.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Василівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Про внесення змін до договору оренди землі на земельну ділянку площею п'ять гектар вісімдесят вісім тридцять сім га. Царенко Михайлу Івановичу на тридцять років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Василівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Про внесення змін до договору оренди землі на земельну ділянку площею п'ять гектар тридцять дев'ять сорок п'ять на тридцять років Царенко Михайлу Івановичу.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Василівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Про внесення змін до договору оренди землі на земельну ділянку площею шістдесят вісім сімдесят один сорок чотири га. Царенко Михайлу Івановичу на тридцять років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Василівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Про внесення змін до договору оренди землі на земельну ділянку площею два гектара дев'яносто три сорок шість га. Царенко Михайлу Івановичу на тридцять років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Василівна. Чотири за. Переходимо до слідчого питання.
Про внесення змін до договору оренди землі на земельну ділянку площею гектар нуль нуль сорок вісім га. Царенко Михайлу Івановичу на тридцять років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Василівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Про внесення змін до договору оренди землі на земельну ділянку площею чотири гектари вісімнадцять сімдесят вісім га. Царенко Михайлу Івановичу на тридцять років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Римський Андрій Володимирович. Кравець Олександр Григорович. Красикова Ірина Василівна. Чотири за. Переходимо до слідчого.
Про внесення змін до договору оренди землі на земельну ділянку площею два гектари нуль нуль сорок чотири га. Царенко Михайлу Івановичу на тридцять років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Римський Андрій Володимирович. Красикова Ірина Василівна. Чотири за. Переходимо до слідчого питання.
Про затвердження документації землеустрою та надання земельної ділянки в оренду Городищенському районному споживчому товариству. О.
Селищна рада вирішила затвердити проект, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва, обслуговування будівель торгівлі е, Городищенському районному споживчому товариству в селі Воронівка, вулиця Перемоги, одинадцять дроб два. О, надати в оренду на десять років земельну е, ділянка площею чотириста шістнадцять метрів квадратних. Прошу голосувати.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович.
За.
Царенко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. П'ять за. Переходимо до слідчого питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність громадянці Барвінко Марії Юхимівні площею нуль двадцять п'ять га. По вулиці Слобідська, один, село Воронівка, Звенигородського району Черкаської області.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович.
За.
Римський Андрій Володимирович. Царенко Микола Іванович. Красик Ірина Василівна. П'ять за. Переходимо до слідчого питання. Село В'язівок.
По В'язівку розглядаються такі проекти рішення. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Чаплі Олександру Федоровичу. Затвердити проект землеустрою площею нуль тридцять п'ять га громадянину Чаплі Олександру Федоровичу в оренду для ведення особистого сільського господарства за адресою вулиця Покрівська, сто шість, село В'язівок. Передати громадянину Чаплі Олександру Федоровичу земельну ділянку е, терміном на сім років для ведення особистого селянського господарства за адресою вулиця Покрівська, сто шість. Зобов'язати протягом двох місяців прийняти рішення щодо укладання договору оренди.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович.
За.
Царенко Микола Іванович за. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна. П'ять за. Переходимо до слідчого.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Кучеру Максиму Анатолійовичу. Затвердити технічну документацію Кучеру Максиму Анатолійовичу площею нуль двадцять п'ять га для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарських будівель по вулиці Шкільна, сто сімдесят два. Надати громадянину земельну ділянку е, площею нуль двадцять п'ять у власність за адресою вулиця Шкільна, сто сімдесят два, село В'язівок.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович.
За.
Царенко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна. П'ять за. Переходимо до слідчого.
Про відмову у Наданні дозволу на розроблення документації землеустрою громадянам село В'язівок. Відмовито апос-, е, відповідно до пункту п'ять пункту двадцять сім розділу десять «Перехідних положень Земельного кодексу України», Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану, відмовити громадянину Апостолюку Олександру Костянтиновичу та його членам сім'ї Апостолюк Катерині Василівні, Апостолюк Вікторії Костянтинівні, Апостолюк Дар'ї Костянтинівні, Апостолюк Альхейму Костянтиновичу у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення особисто селянського господарства, яка розташована село В'язівок орієнтовною площею два гектари кожному члену сім'ї.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович. За. Кравець Олександр Григорович. Царенко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна. Чотири за. Переходимо до слідчого питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Гаві Ользі Петрівні. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль чотирнадцять га громадянці Гаві Ользі Петрівні в оренду для городництва за рахунок земель комунальної власності, розташованої по вулиці Миру в селі В'язівок на території Вільшанської селищної ради. Передати громадянці земельну ділянку в оренду з кадастровим номером на сім років для городництва і зобов'язати протягом двох місяців укласти договір оренди.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович. За. Кравець Олександр Григорович.
За.
Царенко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна.
За.
П'ять за. Переходимо до слідчого питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Мораль Ользі Анатоліївні. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею нуль сорок сім сімдесят га громадянці Мораль Ользі Анатоліївні в оренду для городництва за рахунок земель комунальної власності, розташованої по вулиці Корсунській, село В'язівок. Передати громадянці земельну ділянку площею нуль сорок сім сімдесят кадастровим номером в оренду терміном на сім років для городництва і зобов'язати заключ-, укласти договір оренди землі селищної ради.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович. За. Кравець Олександр Григорович.
За.
Царенко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна.
За.
П'ять за. Переходимо до слідчого.
Про затвердження проекту землеустрою та на передачу земельної ділянки в оренду ТОВ «ЮНЕС» для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій село В'язівок. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею нуль нуль один га для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій, яка розташована в межах Вільшанської селищної ради за межами населеного пункту села В'язівок Звенигородського району Черкаської області з метою укладання договору оренди земельної ділянки з товариством з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions, надалі ТОВ ЮНЕС, передати ТОВ е, ЮНЕС е, земельну ділянку, яка знаходиться в оренду терміном десять років е, з кадастровим номером площею нуль нуль один, яка розташована в межах Вільшанської селищної ради за межами населеного пункту село В'язівок Звенигородського району Черкаської області, для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій та встановити ор- річну орендну плату у розмірі дванадцять відсотків співвідношення до нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Зобов'язати протягом двох місяців ТОВ ЮНЕС е, з дати прийняття рішення укласти договір оренди землі з Вільшанською селищною радою.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Сиренко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна. П'ять за. Переходимо до слідчого.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Деркач, громадянці Деркач Вікторії Владиславівні. Затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність площі нуль двадцять п'ять га громадянці Деркач Вікторії Владиславівні. Е, Надати громадянці земельну ділянку для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд площею двадцять п'ять у власність за адресою провулок Затишний, десять, село В'язівок, Солом'янського району Черкаської області.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович. За. Кравець Олександр Григорович. Сиренко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна.
За.
П'ять за. Переходимо до слідчого.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Ткаліч Варварі Миколаївні. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність площею нуль двадцять п'ять громадянці Ткаліч Варварі Миколаївні для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, вулиця Кучера, шістнадцять, село В'язівок. Надати громадянці земельну ділянку у власність. Кадастровий номер і вулиця Кучера, шістнадцять, село В'язівок.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович. За. Кравець Олександр Григорович. Сиренко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна. П'ять за. Переходимо до слідчого.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки в оренду громадянці Ребрик Людмилі Василівні. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею нуль п'ятдесят га громадянці Ребрик Людмилі Василівні для городництва в оренду за рахунок земель комунальної власності у межах села В'язівок на території Вільшанської селищної ради. Передати громадянці Ребрик Людмилі Василівні земельну ділянку площею нуль п'ятдесят га з кадастровим номером в оренду на сім років. Зобов'язати громадянку Ребрик Людмилу Василівну протягом двох місяців з прийняття рішення укласти договір оренди землі.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Сиренко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна. П'ять за. Переходимо до
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Чорнобаю Юрію Анатолійовичу. Затвердити проект земельної, е, землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею нуль шістдесят га громадянину Чорнобаю Юрію Анатолійовичу для городництва в оренду. Е, Передати громадянину Чорнобаю Юрію Анатолійовичу земельну ділянку площею нуль шістдесят два з кадастровим номером на сім років для городництва в межах села В'язівок Звенигородського району Черкаської області. Зобов'язати громадянина Чорнобая Анатолія Юрія Анатолійовича протягом двох місяців з дати прийняття рішення укласти договір оренди землі.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Сиренко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна. П'ять за. Переходимо до
Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою громадянам. Надати громадянину Третяку Юрію Миколайовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки, яка розташована на село В'язівок за межами населеного пункту Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль п'ятдесят вісім га. Надати громадянину Одарію Тарасу Олександровичу дозвіл на розроблення проекту щодо відведення в оренду земельної ділянки. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль шістдесят га. Надати громадянці Савченко Марині Геннадіївні дозвіл на розроблення проекту е, земельної ділянки. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль нуль чотири га. Вулиця Соборна, село В'язівок. Надати громадянину Третяку Юрію Миколайовичу дозвіл на розроблення проекту щодо відведення в оренду земельної ділянки, яка розташована село В'язівок за межами населеного пункту. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль сорок два двадцять один га. Грома-, надати громадянину Одерію Тарасу Олександровичу дозвіл на розроблення проекту щодо відведення в оренду земельної ділянки село В'язівок Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль п'ятдесят га. Надати громадянці Буртовій Галині Миколаївні дозвіл на розроблення проекту. Е, Земельна ділянка розташована вулиця Гоголя, село В'язівок. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль п'ятнадцять га. Надати громадянину Одерію Тарасу Олександровичу дозвіл на розроблення проекту земельної ділянки, яка розташована село В'язівок Вільшанської селищної ради за межами населеного пункту. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль тридцять один сорок три га. Надати громадянину Богатирьову Андрію Івановичу дозвіл на розроблення проекту земельної ділянки, яка розташована вулиця Корсунська, село В'язівок. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль тридцять два га. Надати громадянину Одерію Тарасу Олександровичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду село В'язівок за межами населеного пункту. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль тридцять два нуль один га. Надати громадянці Ткавіч Варварі Миколаївні дозвіл на розроблення проекту, яка роз-, ву-, земельної ділянки, яка розташована по вулиці Кучера в селі В'язівок, орієнтовний розмір земельної ділянки нуль тридцять га. Надати громадянці Ткаліч Варварі Миколаївні дозвіл на розроблення проекту в оренду на зе- земельної ділянки село В'язівок, е, яка розташована по вулиці Кучера, Вільшанської селищної ради Знам'янського району. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль тридцять п'ять га. Надати громадянину Заруденцю Євгенію Андрійовичу дозвіл на розроблення проекту земельної ділянки в оренду по вулиці Покрівська, село В'язівок, Вільшанської селищної ради, орієнтовний розмір земельної ділянки нуль двадцять чотири га. Надати громадянці Зеленко Людмилі Володимирівні дозвіл на розроблення проекту земельної ділянки в оренду, яка розташована по вулиці Семеренка, село В'язівок, орієнтовний розмір земельної ділянки нуль шістдесят га. Проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок підлягають погодженню в порядку, визначеному статті сто вісімнадцять Земельного кодексу України.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Царенко Михайло Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Васильівна. Чотири за. П'ять за. Переходимо до слідчого.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Богатирьову Андрію Івановичу. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність площею нуль двадцять п'ять га громадянину Богатирьову Андрію Івановичу. Надати громадянину Богатирьову Андрію Івановичу земельну ділянку у власність для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять га, вулиця Корсунська, сім, село В'язівок.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Царенко Михайло Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Васильівна. П'ять за. Переходимо до питань село Товста.
Так, і село Товста розглядаються такі проекти рішення про припинення прав користування земельною ділянкою громадян Харченко Валентині Володимирівні, село Петрики. Припинити право користування громадянці Харченко Валентині Володимирівні земельною ділянкою площею нуль дев'яносто га для ведення особистого селянського господарства, яка розташована в межах Вільшанської селищної ради за межами населеного пункту село Петрики.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Царенко Михайло Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Васильівна. П'ять за. Переходимо до слідчого питання.
Про надання дозволу на розроблення проектної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Буряк, громадянці Буряк Ользі Леонідівні, село Петрики. Надати Буряк Ользі Леонідівні дозвіл на розроблення проекту землеустрою, яка розташована в межах Вільшанської селищної ради за межами населеного пункту село Петрики, орієнтовною площею нуль шістдесят га. Заявнику замовити виготовлення проекту.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Царенко Михайло Іванович. Римський Андрій Володимирович.
Красикова Ірина Василівна.
За.
П'ять за. Переходимо до слідуючого питання.
Про надання дозволу на розроблення проектної документації щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Буряку Олександру Олексійовичу, село Петрики. Надати Буряку Олександру Олексійовичу дозвіл на розроблення проекту щодо відведення земельної ділянки в оренду село Петрики за межами населеного пункту орієнтовною площею нуль шістдесят га для городництва.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Саренко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна.
За.
П'ять за. Переходимо до слідуючого питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної частки пай в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Кравченку Дмитру Вікторовичу. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної частки пай в натурі на місцевості площею три дев'яносто шість тридцять вісім га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Кравченку Дмитру Вікторовичу, село Товста на території Вільшанської селищної ради. Надати громадянину Кравченку Дмитру Вікторовичу у власність земельну ділянку площею три дев'яносто шість тридцять вісім га, яка розташована в селі Товста за межами населеного пункту для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Зареєструвати право, речове право на земельну ділянку встановленим законодавством порядку.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Саренко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна.
За.
П'ять за. Переходимо до слідуючого питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею нуль нуль п'ять сорок га Городищенського РСТ. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль нуль п'ять га в оренду Городищенському районному споживчому товариству для будівництва та обслуговування будівель торгівлі село Товста, вулиця Молодіжна, три. Включити земельну ділянку площею нуль нуль п'ять сорок га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, кадастровий номер, яка знаходиться за адресою Черкаська область, Звенигородський район, село Товста, вулиця Молодіжна, до земель комунальної власності. Надати користування на умовах оренди районному споживчому товариству земельну ділянку площею нуль нуль п'ять га для сорок га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, кадастровий номер, яка знаходиться вулиця Молодіжна, три, терміном десять років та встановити річну орендну плату у розмірі дванадцять відсотків співвідношення до нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Кравець Олександр Григорович. Саренко Микола Іванович. Римський Андрій Володимирович. Красик Ірина Василівна.
За.
П'ять за.
Все.
Питання по земельній комісії вичерпані. За питання пропозиції. Все.